Вітаю на каналі, мене звати Фатя, і тут я раджу тільки корисні ресурси і те, що сама перевірила. В одному з минулих відео, яке ви можете знайти в описі під цим відео, я розказала про корисний сайт з вивчення іноземних мов під назвою LingQ. Якщо ви його ще не бачили, обов'язково подивіться, тому що там є приємний бонус для українців – доступ до преміум версії сайту на півроку. Сьогодні ж поговоримо про крутий сайт і додаток Linguee. Я покажу вам всі цікавинки цього сайту в браузерній версії, а також подивимось на мобільний додаток. Почнемо з додатку для смартфонів, який виглядає ось так. Завантажуйте його і поїхали! Як тільки ви відкриваєте додаток, вам пропонується почитати інформацію на чотирьох екранах. Це варто зробити, бо там справді цікаво і корисно. Особливо третій екран показує, як зробити використання словника в смартфоні ще ефективнішим та зручнішим. На останньому екрані пропонується варіант завантажити словники певних мовних пар, щоб використовувати додаток офлайн. Якщо захочете повернутися до цієї інформації пізніше, то треба лише натиснути на значок інформації в нижній частині екрану. В правому верхньому кутку ви можете вибрати мовні пари з безлічі варіантів. Тут також буде видно опцію «Завантажити словники для офлайн користування». В лівому нижньому кутку можна подивитися історію своїх пошуків. Це дуже корисна функція, бо так можна додавати собі лексику для вивчення. Далі перейдемо в браузерну версію додатку, бо там трохи інший функціонал. Потрапляючи на основний екран, ви бачите величезний список мов, який є доступним на цьому сайті. На жаль, тут все ще немає української, але сподіваємося, що скоро це виправлять. Я використовую тут англійську, німецьку та французьку мови. Якщо вводите текст німецькою, але не маєте німецької клавіатури, то збоку є літери з умлаутом, які можуть знадобитися. Те саме відбувається з французькою мовою. Припустимо, мені треба перекласти слово amazing на німецьку. Ще на етапі вводу слова мені показують словосполучення з ним та можливий переклад. Перейшовши далі, я бачу купу різних прикладів використання цього слова, переклад, словосполучення та речення з реальних джерел.
Також є аудіоверсія слів, перекладів та іноді навіть словосполучень. В самому кінці сторінки можна побачити найбільш поширені запити в словнику, наприклад, топ двісті або тисяча або дві тисячі слів, які шукають люди англійською або німецькою мовами. Натиснувши на будь-яке з цих слів, ви потрапляєте у статтю про нього. Але це ще не весь функціонал сайту. Під пошуковим рядком також є ці три функції: переклад тексту, переклад файлів та редакція тексту. Я продемонструю вам першу і третю функції, бо другою ніколи не користувалась. Для прикладу візьмемо мій текст про себе з сайту LinkedIn. Якщо я хочу перекласти його з англійської на німецьку, то просто вибираю потрібні мови і вставляю свій текст. До речі, переклад виконується програмою DeepL. Якщо ж мені потрібно покращити або відредагувати цей текст, то це можна зробити через ось цю функцію. Слова, підкреслені зеленим, відредаговані. Також, якщо натиснути на ці три крапочки, ми можемо попросити викреслити слова, які нам замінили. Так зміни будуть більш помітними. Тут також можна вибрати інший стиль тексту, попросити спростити його або зробити більш підходящим для бізнесу або академічної сфери. Можемо попросити змінити тон тексту. Також можемо побачити різні варіанти написання одного і того ж речення. Ось тут нам пропонується одне речення, але в багатьох різних варіаціях. І ми можемо вибрати те, яке найбільше підходить нам. Ось тут, наприклад, той самий текст, просто німецькою мовою, який теж ця програма переклала. І можна подивитися, як його покращити. Ця функція може стати в нагоді при написанні резюме, редакції текстів, які ви пишете для іспиту, наприклад, на мовних курсах в Німеччині, наприклад, для бі два чи сі один Beruf. І, по суті, будь-який текст або імейл, який ви пишете будь-якою з цих мов, можна пробувати редагувати тут і покращувати, і самим також вчитися, як робити це краще. У мене на сьогодні все. Якщо хочете вивчати іноземні мови глибоко і робити це безкоштовно, то можете побачити в описі до цього відео посилання на інше відео, де я детально розповідаю про додаток з вивчення мов, який надає доступ українцям до преміум-версії безкоштовно на півроку. А якщо хочете бути в курсі інших корисних ресурсів, підписуйтесь, бо Фатя поганого не порадить.